Давайте сьогодні навчимося з вами готувати неймовірно смачні сирники. Готуються вони дуже легко, для цього я беру сир по 180 грам кожна пачка, 4 штучки. На таку кількість сиру я беру 2 жовтки, ванільний цукор, ложку, десь приблизно 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки манки обов'язково, для того, щоб трішки його підсушити. Все добре перемішую і формую невеличкі кульки на муці. Кожну кульку скатую в такий шарик. Я не формую їх спеціально, я потім покажу в кінці, як я їх дуже легко потім викладаю на сковорідку, і вони виходять такі гарненькі. Кожну кульку скатуємо, обкатуємо у муці і трішечки, бачите, перетискаємо зверху, вони самостійно потім сформуються в правильну форму. Старайтесь робити їх всі однакової форми для того, щоб в кінці, коли ми будемо їх випікати, так, сирники я обов'язково допікаю, це надає їм такої кремовості всередині. І, до речі, під час випікання вони дуже сильно такі стають пухкі, не лякайтесь цього, це нормально, через деякий час вони стануть на своє місце. Але обов'язково допікайте, це такий якби лайфхак від мене, щоб вони були кремовими та ще й смачнішими.